Ось так і залишаю, буквально біля пірса зразу, удочку чуть-чуть закріпив. Яке воно сильне! Яке воно... Нічого собі там хвостяра. Є! Друзі мій, є! Нічого собі підросли! Привіт, друзі! Я сьогодні на ставку. Давно не був. Нічого тут, в принципі, не помінялось з мого останнього візиту. Е, вода падає, все нормально для нього. Мене хвилює те, що я не бачу лотоса. Бачу кучу листків, які плавають по воді, як ніби їх хтось обірвав. Також, е, та, що я думав, біла лілія, це не біла лілія, це жовта кувшинка. Її сьогодні буду видирати звідти з кінцями. Е, залізу, подивлюсь, що там лотос, що з ним сталося. І закину на горох, так, щоб мене не відволікали сильно вудки. Закину на горох і далі буду займатися городом. Ну, перш ми поснідаємо з батьком зараз. Пожаримо колбаски. Отак от. Друзі, заходив тільки що в воду, перевірив. Ну да, всі, всі е, лотоси просто скошені. Чи то жилку, чи то що. Просто скошені. Хтось тут був, батько каже, тут не ловить. Ну я теж не бачу, що він тут ловить. Це хтось тут був. Хтось сюди лазить. Треба думати над камерами скоріше. Лотос, я думаю, відновиться. Може не всі, але які. Той самий великий має відновитись. Так, одну, одну удочку на горох я закинув, друга також пішла. Ось є. Так, іду я перекушувати. Ну, ми будемо перекушувати, а ви поки можете поставити лайкосик і підписатись на канал, якщо не підписані. Всім смачного! Ну, поки батько буде перекопувати на кукурудзу місце, я пересажу тих три запасних туї, які в мене були, пересажу за, на місце тих, які висохли. Щось на горох довго покльовок немає. Що то ніякий коропець не захотів гороху, чи що? Ні, є.
Рибка щось не клює сьогодні на горох. От я займаюсь туями. Зараз я покажу. Нам був презентований саджанець винограда, навіть не знаємо, який там сорт, але казали, типу, як білий непоганий. Висадили його тут поряд з іншими. Той перезимував все-таки, який я боявся. А той взагалі вже буде, певно, з ягодами. Попробуємо. Лохина моя повністю відновилась. Зелененька, гарненька, що одна, що друга. Все в неї добре. Черешеньки чекаємо. Будуть цього року вже, надіюсь. Ось так я чищу туйки. Немає в мене змоги, в мене немає часу купити ту кору сюди. Тому поки обходимося сапанням. Тому я сьогодні їх навіть підв'язати, вирівняти, бо вони в мене покривлені. Бачите, які, бачите, які покривлені. Їх вітром, напевно, кривить так. От, коротше кажучи, думаю, попідв'язувати їх. Може, вирівняється. Поки ними займався, знайшли ось один горіх, саджанець, ну, сіянець дикий. І там он, де патики стоять, другі. Ну, в принципі, якби, а чому би і ні, хай будуть. Десь їх пересадимо, чи на осінь, чи на весну. Туди більш за, за альтанку, за ставок. Так от. Займаємося, працюємо. Ввечері, може, посажу на фідер. Черв'ячок, прикормочка, все є. Можна буде спробувати. Так, ну досить сьогодні працювати, вже сил немає. Е, зараз я ці звичайні удочки туди десь в той район на поплавки на товстолоба. І присяду з фідерком, порибачу. Бачимо, що з цього вийде. Ось так і залишаю, буквально біля пірса зразу, удочку чуть-чуть закріпив, так об драбину. І хай він собі тут плаває. Ну, хіба отак зробимо. Опа, ось так. Все. Один поплавок в мене там, а один я закину прямо ось сюди, під самий берег курчашки. Надіюсь, удочку не вкраде. Підсак в мене з собою. Якщо що, думаю, витащимо. А вдруг. Тут в мене старий планктон ще залишився. Поки він буде ще добиватись, то я попробую горошок досадити. Бо в минулому році, коли досаджував горошок, коропці добре клювали.
На таку снасть. Розумію, що це не для товстолоба вже буде, але все ж. Знаєте, хочу ще на рибалку сюди з ночівлею. Треба буде вибрати час. Мені сподобалось. Мож, можливо, навіть за день до того закормитись, тут сюди яке відро гороху всадити. Але що? Це ж не озеро дике, щоб тут кормити вже аж так. Так, це у нас сюди. Прямо під берег. Щоб того поплавка постійно не поправляти. Ось так от. Е, на рахунок тої кувшинки жовтої, я лазив до неї, хотів її вирвати, але вона, весь її корінь в ящику. Там є мінімальні якісь проростки, він прорис, вони проросли, до землі досталися. Я ящика підняв і назад поставив. Тобто вона не в землі, тому хай, в принципі, поки буде. Вона вже така здоровезна, я вам кажу. Коріняка там, дай Боже. Все, буду фідерки закидати. Також, раз вже все тут, а на місці, ще просто поплавка під берег закину на горох. Прикормка в мене буде сьогодні конопля універсал. Просто тому, що вона відкрита. Прикормку додав горох, бо він так і так скисне, хай буде, не помішає. Першу пулю, пулюємо її туди. До очерету хочу. О, песня. Кліпсуємося. Відразу ж. Що, запулюємо наступну, наступну, куди я хочу наступну? Наступну я хочу туди під кувшинку, напевно. Ось так от. Так само навіть кліпсу поставлю. О, два фідера є. Ну що, тепер можна просто відпочити. В очікуванні на покльовку. На фідера не так то й спішить клювати. Закину поплавочка на черв'ячка.
Да, амурчики ростуть на, на очах. І вони дуже активно клюють. На все. На кукурузку, на черв'як, на опариш, на пухи, на все. Тільки що була на фідер покльовка. Але такого раз тіпнуло і все. Ви погляньте на цих монстрів. <laughs> Але дивіться, круглий, горбатий. О, в мене була покльовка на фідер. Кіць-кіць-кіць. Де ті коти, коли вони такі потрібні? Так, на фідер була покльовка, поклали. Є. Є. Де ті коти, коли вони такі потрібні? Що там? Подлящик. Любить подлящик фідер. Фе, обсуплили мене. Так, є перша риба, це хорошо. Цікаво, чому зараз легше зловити підлящика і амура, ніж карася. Карась не любить в мене коноплю, коротше, значить. <laughs> Так. Да, буду я, напевно, розкладати другий поплавок. Бачу, з фідерами глухо. Може, хоч карасів наловлю трохи на тараньку. Дивіться, відразу клює. Амур. Дивіться, які кабани вже. Погляньте, які вже кабани. Ай, файно. Покльовка на... А, фідер, фідер, покльовка. Ні. О, є риба. Ось. Ось монстри, які нас тут бентежать. Кіць-кіць.
Гляньте, яка луска. Таке враження, що він з коропом дзеркальним помішався. Да, без гусочок. Тут якось пусто. Казав сусід, приходила ще два дня підряд так лисиця сюди. Він її трохи пошугав і вроді би як не поп... вже сюди не навідується. Але я поки що почекаю. О, покльовка на поплавок, дивіться, дивіться, дивіться. Є, є, є. Це щось хороше. Це щось дуже хороше. Ой-ой-ой-ой. Чи то не мій товстолоб? Йоп твою, яке воно сильне. Та яке воно... Яке воно сильне. Друзі. Нічого собі там хвостяра. Не можу втримати. Да, товстолоб, друзі. Це товстолоб. Ти сюди. Не можу втримати удочку, больно вже. Але сильна риба, я не думав, що товстолоб така сильна риба.
Іди сюди. Є! Друзі, мій. Є. Нічого собі підросли. Ого. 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 Нічого собі підросли. Ух. Ого. Ого. Я ще я не можу від шоку відійти, ви гляньте на цього монстра. Ого. От вам і товстолобик. Ого. Але сильна риба, то капець. Дуже сильна риба. На таку звичайну утку її, ну прям геть важко. Ого. Так. Нічого собі. Фу, і була покльовка на фідер, але не буду її перевіряти. <laughs> Хоч, бо зараз коти ще попробують. Чи перевірю, слухайте, покльовка на фідер була. Чом би, чого брезгувати? Що там? О, теж щось завело. А, завело далеко, але то таке. Я свою рибу сьогодні вже зловив, друзі. Так, його поки в садок. Хочу баті ще показати. Ото то да, то то риба. А це на пуфік покльовка. Там був шматочок черв'ячка. Думаю, що він більше його хотів. Де ви? Котобаза? Киць-киць. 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 Ти забрав два в неї. Ого. Я вам так скажу, народ. Я знав, що він швидко росте, той товстолоб. Но я не думав, що це за два роки отака от махіна виростає. А в мене зараз тут ніфіга собі їх. І... Так. Кутобаза, хто там не їв нас ще? Ідіть сюди.
Такі карасі мінусну. Кіць-кіць-кіць. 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 Так, судячи по тому, що цей фідер клював, як тільки я закинув, бажано його частіше перезакидати. Ну так, да, там ще і риба є. А покльовка ні, наша. Так посижу просто, а ще й амур. Одного карася зловив більш-менш, що можна забрати, і того коти вкрали. Ах, що за коти такі? Батя прийшов, зараз покажу йому.
Йохарий бабай. Ото чоловік. Це по-любому додому забирається. О, то вже буде. Ти тобі в духовку не влізе, слухай. Чого, голову на уху? Ай, бомба. А де тут, а з цієї сторони? Тамо. Ай, красава.
Так, друзі, я вам так скажу. Після того, як я зловив цього товстолоба, то, чесно, я просто наситився рибалкою. Я все, я от зараз сижу, щось ловлю, але не сильно там я їх хочу ловити. Хоча, бачите, покльовує. Тому я зараз буду годувати рибу і збиратись додому. Ну що, на бистру руку закинув корм, батько щось якось так мало замішав. Я от думаю купити з кілограм сто кукурузки і щоб запаковувати нормально, годувати рибу. Ну, на, на цьому я буду з вами прощатися. Дякую, що додивились до кінця. Як завжди, ставимо лайки, підписуємося на канал. І всім пока!